Подорож з групою в Бушу, що у Вінницькій області. Перший день, тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Виїхали ми з містечка Димер, що у Київській області, о п'ятій тридцять ранку. Збираємо по дорозі наших мандрівників з нашого району і з міста Київ. Сьогодні з нами в подорож їде група учасників, більшість з яких вже була з нами неодноразово в Буші. Новеньких лише три людини. Як завжди, на Житомирській окружній робимо зупиночку на заправці. П'ємо каву, радіємо зустрічі і далі в дорогу. Вже по традиції за містом Вінниця зупиняємося в зоні для відпочинку в гарному лісі і влаштовуємо собі пікнік. Так як компанія, яка сьогодні з нами в більшості вже знайома між собою і таким складом багато з нами подорожувала, то все проходить в дружній і веселій атмосфері. Галя і Яна взяли в дорогу тортики, тому відразу знаходимо привід і вітаємо березневих іменинників – Ангеліну, мене, Наташу і Ларису. Слова для привітання надаємо Алі і Ігорю. Дуже душевно і весело поспілкувалися, перекусили і в дорогу. Ми дуже любимо робити такі зупинки в дорозі, бо це як частина подорожі, яка дає можливість познайомитися, хто ще не знайомий між собою, та налаштуватися на подорож та відпочинок. Нарешті ми в Буші, що у Вінницькій області. Заселяємося в дуже класну приватну садибу, година на відпочинок і йдемо на обід. Відразу після обіду йдемо на екскурсію по державному історико-культурному заповіднику Буша. Це не банальна історична екскурсія, бо знайомить нас з цими місцями провідник по місцям сили Людмила. Буша – це місце сили. Сюди їдуть рідновіри, езотерики, екстрасенси, йоги і прості туристи, але всі вони говорять про неймовірну енергетику, яку дарує бушанська земля. В Буші трохи дощить, але це нам не заважає. Природа просипається після зими і їй також потрібна волога. Під час екскурсії ми з нашим провідником Людмилою торкаємося дуже глибинних і філософських тем про життя, смерть, війну, світобудову, а також пізнання себе і Всесвіту як єдиного цілого. Оглядаємо замкову вежу і потім заходимо всередину. Тут ми почули цікаві історичні факти про Бушу. Буша увійшла в історію України як одна зі славних віх визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий років, що проходила під проводом Богдана Хмельницького. На той час це було велике місто з замками, підземними ходами та баштами. Одна з башт вціліла і зберегла ту епоху для нас і до сьогодні. Підіймаємося на оглядовий майданчик башти, з якого відкривається дивовижний вид на Бушанську долину. Милуємося цими краєвидами і далі йдемо до Трипільського павільйону.
Дуже пізнавальну та цікаву екскурсію про трипільську цивілізацію, слов'янські народи та звичаї, розкопки та древні поселення провела для нас пані Людмила. Ми слухали її розповіді, вникаючи в кожне слово. У дві тисячі п'ятому році тут було проведено археологічні розкопки. На площі сто п'ятдесят метрів було виявлено залишки трипільського житла чотири тисячі років до нашої ери, незначні залишки чорноліської культури. Дирекцією заповідника було вирішено зберегти розкоп для нащадків. Для цього над розкопом було збудовано захисний павільйон, музей археології. А далі на нас чекала бушанська загадка – древній скельний храм. Скільки незрозумілих, дивних і фантастичних моментів з нашими учасниками відбувалося саме в цьому храмі, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, як ми почали в Бушу возити групи. Напевне, вже книгу можна про це написати, але то вже інша історія. Точний час будівництва цього храму невідомий, та більшість сходяться на тому, що це були ще дохристиянські часи. Це однозначно сакральне місце, символ погляду у потойбічний світ. Уявіть, у світі не існує аналогів такого барельєфу. Коли стоїш серед стін цього храму в тиші, здається, що торкаєшся до такої глибини людської історії, що просто голова йде обертом. В цьому храмі колись був один із таємних католицьких орденів, який в дев'ятнадцятому столітті використовував цей храм для своїх таємних зустрічей. І він поставив знак свого перебування тут на стіні, яка знаходиться біля барельєфу, а саме знак Пресвятої Богородиці, око в трикутнику – це знак масонів, та дату, коли це було зроблено. Сюди привозили екстрасенсів, які говорили, що через деякий період цей храм розкопають і знайдуть там те, що переверне наше уявлення. Ні, це не буде золото чи щось матеріальне. Ми отримаємо знання, яке зможемо використовувати для покращення нашого буття. Ми розкопаємо щось таке, що навіть не вкладається до нашого сприйняття. Після такої дивовижної екскурсії у кожного з нас в голові крутилась купа запитань, які ми зможемо задати нашому провіднику протягом наступних днів. А також купа роздумів, бо було про що задуматися, можливо, вперше на такі теми. Далі всі разом ідемо на вечерю в садибі, де ми проживаємо. Дівчата вже для нас все приготували і чекали на нас. Програма у нас досить насичена, тому після вечері ми з нашими туристами йдемо на майстер-класи. Частина групи відправляється малювати на воді. Майстер-клас «Малюнок на воді» – це техніка ебру, з якою нас знайомить майстриня Світлана. Абстрактні малюнки ми створювали на спеціально загущеній воді природними фарбами, що не тонуть. Замість пензлів ми малювали шилом та гребенем. Але дива на цьому не закінчилися, і свої малюнки ми перенесли на папір та забрали з собою. Кожен з нас намалював по два абстрактних малюнка, і за бажанням Світлана кожному персонально провела психоаналіз його малюнка.
Це вже не секрет, що ми підсвідомо обираємо кольори, форми і розміри для малювання. Тому за допомогою психоаналізу можна багато чого дізнатися про себе, про блоки та можливості, які існують у кожного з нас на сьогоднішній день. Інша частина групи пішла на психологічний тренінг по арт-терапії. До речі, майстриню цього майстер-класу також звати Світланою. Малювали довільний малюнок на папері фарбами або олівцями. Це була робота з підсвідомим. А далі Світлана з кожним індивідуально спілкувалася та розшифровувала намальовані нами знаки, символи і кольори. Після цих майстер-класів і після психологічної розшифровки малюнків були і сльози, і ступор, і купа запитань. Чому так? Бо ці техніки торкаються потаємних куточків нашого життя, які ми заховали далеко-далеко, але вони і досі діють на нас. Тому потрібно їх доставати, пропрацьовувати і, якщо потрібно, відпускати і якісно жити далі. На сьогодні все. Треба лягати спати, бо завтра зранку йдемо на гору зустрічати сонечко. Другий день, перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми прокинулися дуже раненько і вже о шостій годині ранку всі разом з нашим провідником ідемо на гору Лисківка зустрічати сонечко та проводити практики. Коли ми піднялися на гору, то побачили, що все оповите туманом. Наш провідник Людмила почала проводити практики, і згодом ми побачили, як розвіявся туман, і на горизонті ми побачили, як сходить сонечко. Почалася магія ранку. Здавалося б, схід сонця – повсякденна справа. Але ж ні. Скільки всього можна побачити, відчути, зрозуміти і осягнути, коли ти споглядаєш перехід від небуття до буття. Поряд з власним пробудженням ти бачиш пробудження природи, пробудження всього світу. Як же мудро і грандіозно влаштований цей світ. Сьогодні я побачила, як роса під дією сонця перетворювалася на коштовне каміння і виблискувала різними барвами. Це було дуже гарно. Виконали практики, намилувалися світанком і вирушаємо далі до зоряного містечка. Трохи замерзли, і наші дівчата зігрівалися танцями. Виглядало це кумедно. Неспішним кроком ми дійшли до зоряного містечка. Зоряне містечко – це три об'єкта, дві зірки і один лабіринт, що викладені з каміння за спеціальною схемою. Енергетика цього місця дуже сильна, і саме тут відбуваються всілякі аномальні явища. Звичайно, є свої правила і ритуали для працювання з цими об'єктами. І наш провідник Людмила детально розповіла нам, як взаємодіяти з цими об'єктами. Також ми тут багато говорили про такі поняття, як енергія, вібрації, про сенс нашого життя та як гармонійно взаємодіяти з простором, в якому ми живемо. Далі, за бажанням, наші мандрівники на свій вибір проходили лабіринт або одну із зірок. Відчуття та трансформація були неймовірні. Були і сльози, і радість, і натхнення, і різна гама почуттів. У кожного вона була своя. Це був неймовірний ранок. Далі ми поверталися в садибу, бо на нас чекав сніданок. Ішли ми через старовинний козацький цвинтар. На цьому цвинтарі вже більше ніж сто років не було поховань. Ранковий туман додав цьому місцю атмосферності.
З цього ракурсу відкривається панорамний вид на Бушанську долину. Повертаємось в садибу, швиденько перевдягаємось і всі зустрічаємося на сніданку. Снідаємо, потім ранкова кава в колі друзів і збираємося їхати в Гайдамацький яр. Як тільки ми приїхали до Гайдамацького яру, перед нами відкрилася неймовірна панорама, чисте повітря і спів пташок. У нас усіх дуже гарний настрій, знаєте, таке відчуття, що хочеться обійняти весь світ. Ми швиденько групуємося і слідуємо за нашим провідником Людмилою. От я довго думала, як підібрати слова, щоб описати вам це місце. Навіть не місце, а атмосферу і відчуття. Як можна описати справжні природні скульптури з пісковика, які під дією вітру і дощу з часом стали приймати химерні форми і розкидані на території дев'яносто шість гектарів? Тут можна годинами блукати, гуляти, роздивлятися, медитувати та фантазувати. Як можна на словах передати атмосферу дружньої компанії, де ми просто розмовляли, варили каву, слухали спів пташок і насолоджувалися цим фантастичним місцем? А які підібрати слова, щоб пояснити відчуття, коли ти знаходишся та медитуєш серед мегалітичного каміння в місці сили? Це потрібно відчути. Гайдамацький яр багато віків вважається місцем сили. Сюди приїздять люди з різних країн, щоб відкрити та відчути на собі цю силу. Це своєрідна каньйоноподібна долина, тут протікає красива річка Бушанка, а довкола ростуть височезні граби, вільхи та клени. Спочатку ми з нашим провідником Людмилою піднялися на камінь волхвів, де провели медитацію і практику. Це було незабутньо. Потім ми слухали звучання дайвою. А ви знаєте, що таке дайва? Дайва – це біорезонансний інструмент, і його звучання – це музика, яка звучить всередині нас і в просторі навколо. Дякуємо нашому провіднику за можливість чути це диво. Своїм неймовірним звуком дайва здатна творити чудеса. Її глибоке, ніби неземне звучання не може залишити байдужим нікого. А потім у нас був вільний час в цьому магічному лісі. Ми розбрелися хто куди. Потім почав накрапати дощик, але ми не хотіли звідси йти. Ми спілкувалися, варили каву та обговорювали цікаві життєві питання. Коли ми повернулися в садибу, на нас чекав смачний обід. Після обіду і аж до вечері у наших мандрівників був вільний час. Хтось пішов відпочивати, а інші пішли прогулятися у Бушанському парку скульптур. А ви знали, що в Буші знаходиться найбільший парк скульптур в Україні та один із найбільших у Європі під відкритим небом? З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Буші щороку проходять кількатижневі пленери скульпторів «Подільський оберіг», під час якого майстри з України і з-за кордону витесують скульптури на задану тему. Це стало можливим завдяки багатим покладам камня-пісковика у цій місцевості.
Загалом, більш ніж за тридцять п'ять років на території заповідника завдяки цим пленерам з'явилося більше двохсот кам'яних фігур. Час непомітно пролетів, і ми почали збиратися на вечерю. Наші мандрівники так загулялися, що спізнилися на вказаний час. І ми, ті, хто прийшов вчасно, вирішили влаштувати для тих, хто запізнився, жартівливе покарання. Ось так ми їх пропускали в їдальню. Всі були в гарному настрою, тому вечеря пройшла дуже весело. дев'яносто відсотків учасників, які сьогодні з нами в цій подорожі, пережили жахіття окупації в Київській області. Знаєте, що мене радує? Що ми прийняли для себе рішення жити далі. Дякуємо за це нашим хлопцям і дівчатам із зе ес у. Після вечері ми збираємося на гору проводити практики. Ідемо через древній козацький цвинтар. Ми побачили могили з вісімнадцятого по двадцяте століття. На багатьох хрестах викарбовані старинними літерами дати поховання, імена та прізвища. На інших могилах написи давно стерлися. Є тут латинські та мальтійські хрести, зустрічаються також могили з круглими хрестами. Кожен хрест з його хитромудрим написом представляє із себе безцінну знахідку, зразок древнього кам'яного мистецтва. Є тут одна цікава могила, яку місцеві називають ключем планета Земля. Якщо до неї придивитися, то могила дійсно схожа на гігантський ключ, який, якщо прокрутити, то наша планета відкриє свої таємниці, які вона сховала у своєму лоні. Кажуть, що поруч з цим хрестом в цьому місці дуже сильна енергетика. Робимо практики на горі, після чого на нас чекає дуже цікаве дійство при свічках. Відео ми там не знімали, але, повірте, було дуже цікаво і змістовно. Після насиченого дня йдемо спати, бо завтра на нас чекав ще один день нашої подорожі. Третій день, друге квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми прощаємося з Бушею та їдемо в місце з дуже гарним краєвидом на річку Дністер. Це Лядівський скельний монастир. З гарним настроєм йдемо на сніданок, потім дуже дякуємо і прощаємося з нашим провідником Людмилою. Точно знаю, що більшість людей з цієї компанії точно сюди ще повернуться і не раз. Дівчата так відтягують момент від'їзду з Буші, що влаштовують нам різні вікторини по дорозі до машин, а ми з радістю приймаємо в них участь. Загружаємо валізи. Я точно знаю, що Буша лишила слід в серці кожного з нас. І я впевнена, що подорож в це місце хоча б на трохи, але точно змінила наш світогляд. І це дуже радує. Їдемо в Лядівський скельний монастир, що у Вінницькій області. Ми приїхали сюди за краєвидами та подивитися, що ж таке монастир в скелях. Як тільки ми пройшли центральний вхід, то відразу почався невеликий підйом, який потрібно здолати, щоб пройти до печер монастиря. І відразу нас зачарували краєвиди на річку Дністер. Уявіть, тут скельний монастир було засновано ще в тисяча тринадцятому році. Він є одним з найстаріших в Україні, тобто цьому монастирю вже більше ніж тисяча років.
Чим вище ми піднімалися, тим все гарніша панорама відкривалася перед нами. Ми ще не дійшли до основних будівель монастиря і побачили стежку з не дуже зручними сходинками, які стрімко підіймалися вверх. Звичайно, ми туди звернули і дібралися до печери в скелі. Можливо, вона є давнішня ця печера. Зараз вона точно не використовується. Тут є декілька кімнат, також є маленькі віконечка. І головне – краєвид, який розкинувся перед нашим взором. Ми сиділи з дівчатами, розмовляли, милувалися краєвидами, насолоджувалися цим моментом. Погода була чудова. Тут дуже тихо і затишно, ніхто не хотів звідси йти. Потім ми пішли далі. Тут ми вже побачили сучасні келії монахів. На території монастиря частково проводять будівельні роботи. Дійшли до храму. Хто мав бажання, то поставив свічки, помолився, і ми побачили монаха, який тут проживає вже сім років. Про це ми дізналися вже пізніше. Зав'язалася бесіда, і уявіть, монах нам розказав, що він декілька років проживав і працював в селі Козаровичі, а це наш район Київської області, звідки ми приїхали. І декілька учасників нашої групи були саме з села Козаровичі. Монах дуже радо нас зустрів і запропонував для нас провести екскурсію. І провів нас в ті місця, які для туристів закриті. Так от, ми дізналися, що заснував цей чоловічий скельний монастир славнозвісний родоначальник православного чернецтва у Київській Русі преподобний Антоній Печерський, той, що започаткував і Києво-Печерську лавру. На святій горі Афон Антоній Печерський отримав благословення йти на Русь, щоб сприяти становленню тут чернечого життя. І коли преподобний Антоній повертався на батьківщину, він побачив високі крейдяні скелясті береги Дністра і заснував тут обитель. Він вирубав у скелях келію, зібрав навколо себе учнів, а потім, давши їм настанови та благословення, вирушив далі аж до Києва, де і заснував всесвітньо відомий Києво-Печерський монастир. Протягом багатьох віків монахи жили тут дуже скромно і дотримувалися аскетичного життя. Але прихід до влади більшовиків виявився для обителі найстрашнішим випробуванням за всю його історію. У тридцятих роках ХХ століття монастир був не просто закритий, а знищений. Були зруйновані його споруди, у тому числі і два унікальні скельні храми. Куполи храмів скинули у Дністер. Місцеві жителі ще довгий час могли бачити, як куполи, що колись прикрашали монастирські храми, виблискують на дні річки. Час відродження стародавньої обителі настав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. До цього часу тут залишився неушкоджений храм в ім'я преподобного Антонія Печерського і печерна келія. А від двох інших храмів і монастирських споруд лишилася лише купа каміння.
Уявіть, нас навіть провели в кісницю, але вона ще не відкрита для відвідувачів, бо ще не повністю обладнана. Мені, якщо чесно кажучи, було трохи моторошно. Ми зайшли в невеликий темний і холодний печерний коридор, а в кінці була кімната з черепами, які виставлені наче у вітрині, а також повсюди лежать останки стародавніх монахів. Уявіть, за словами ченця, найдавнішому черепу понад вісімсот років. Далі ми пішли до джерела. До нашого часу в обителі збереглося джерело, з якого брав воду ще преподобний Антоній. Також тут можна зануритись в купель. Ченці нам розповідали, що були випадки, коли сюди приїздили невиліковно хворі люди, яким залишалося жити лічені дні, але після занурення у воду вони прожили ще багато років. А яка природа оточує нас? З одного боку храм, а з іншого такі простори, що дух захоплює. Нам вже час їхати на обід, і попереду у нас ще дорога до Києва. Дуже сподобався нам Лядівський скельний монастир, тому неспішно повертаємося до наших машин і їдемо в місто Могилів-Подільський на обід. Дуже ми нагулялися, тому вже зголодніли. На обід у нас був борщ з салом та вареники. Дуже було все смачно та, як завжди, весело. Після обіду ми ніяк не можемо зібрати наших мандрівників в машини, бо вони ще вирішили пограти в гру. Після такої подорожі всі на позитивному настрою, і виглядала ця гра досить кумедно для випадкових прохожих спостерігачів. Але треба їхати, бо попереду ще далека дорога. Якось ми їх зібрали, усадили по машинам і в дорогу. Краєвиди Вінниччини прекрасні. Дорога – це як окремий вид задоволення. По традиції, коли ми їдемо додому, то ми зупиняємося на заправці поблизу Житомира, п'ємо каву, і наші мандрівники, які їдуть в різних машинах, прощаються між собою. Бо вже ближче до Києва наші авто їдуть різними шляхами, щоб максимально комфортно розвести наших мандрівників по населених пунктах, де вони проживають. Але і на заправці ми не можемо їх усадити по машинах. Вони вигадують різні приводи, аби ще продовжити подорож. Я дуже дякую всім, хто був ці три дні з нами в подорожі. Друзі, подорожуйте і пізнавайте нашу прекрасну Україну. І до нових зустрічей!